Та не хочу я тих.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Село Попелі. Є такий екземпляр. Дочка Геремеса. Коротше, не знаю, чи то камера передає, ну просто лошичка просто бомбезна. Такий тут о. О. Такий перед лошички. Має таку маленьку, ого, не бійся. Маленьку слабеньку зірочку таку має. А як вона ся називає?
Лялька.
Лялька. Лошичка Лялька. То їй вже є рік. Якраз от. Рік і місяць, якщо точно. Тут я знімав одного, вже оводи є. Я знімав, тут була сива кобила. Проста. Таку кудила гарну лошичку. Рік і місяць. От така от лошичка від Геремеса. Одним словом, Геремес давав бомбезне потомство. Лошичка спокійна. Та як вона мене не знає. Є. Є. Кш. Кш. Така от лошичка. Ну, вже просто, просто бомба. Видно, що вона гарно годована, що господарі за нею все дивлять добре. Але такий екземпляр. Ну, кобила проста. Зараз я покажу, тут є ще кобила. То дві сестри рідні. Вон такий от екземпляр кобили. Ну, гарна, дуже гарна лошичка. Колота. Перед має гарний, моцний, шия. Лошичка не продається. Зараз покажу. Скільки та кобила має років? 8. Є ще тут така кобила. Ну, коні тут годують теж відповідно. Зараз оціните. Коні спокійні. Кобила 8 років мала. Два рази лошата. То проста кобила. Не є там по якихось таких. Той, але от подивіться, яка тут кормьошка, який тут карчило в кобили. О. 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 Прррр. Така от. О. Скільки перевізку. Немає такого, що цей, але кобила. Кобила дуже годована, така моцна, широка кобила.
Кобила жеребна. Не знаю, по якому жеребцю там, не буду. Не знаю того жеребця, якийсь був простий.
Лиса, ходи сюди, ходи.
Гарна стойка кобила.
Ходи сюди, мала, ходи. Ходи.
Ну, годована капець. Видно, не одну тонну вона зерна з'їла.
А?
Видно, не одну тонну зерна з'їла.
Лиса, ти що?
Така шпачка конкретна. Ну ви то точно, ви то годуєте конкретно.
Та я... Чому, а що мені не годувати? Як вона мені на мене заробить, та й на себе заробить. І я хліба з ковбасою з'їм коло неї.
Моцно. Але спокійно, все гарно, супер.
Вона мені понеділок завтра. Бери банан, як треба казати?
О, гарно.
Як треба казати? Як треба казати?
Але тушисько, то капець.
Іди сюди, і дякую. Покажи, як треба казати.
Дуже гарна кобила. Кобила спокійна, жеребна. 8 років. 8 років. О, маленька, го. Ану.
Ну то подякуй.
Красота. То сестра ляльки, та що от по Геремесу, то дві сестри. То у них одна мама. То от теж кобила по простому жеребцю, але от що означає кормьошка. Коли люди годують. То кажуть, це сам не з'їсть, а дасть.
То не є по простому жеребцю.
А по чому?
То жеребець був такий хорей.
А, то той, ну, з Карпат.
Карпат, та, він теж був, але я там я.
Ну, та то, ну, але то був теж турієць. То був турієць, то був чистокровний турієць.
Так, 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 так. Так, так. І світ.
Ага, то по хорею. Такий був чистокровний турієць.
То не той от його простіки, отамо як осли історії. Він був добрий там, будову мав. На ті часи конкурс.
А той ланц ту ося не роздвоює?
Що?
Ланц.
А воно що? Я її можу пустити, вона ніде й так не буде.
Я би і до тої підвів показати, яка типа той разом. Ну, якщо все роз...
Іди витягни пальник і двері.
О, о, ходи. О, йо.
Та ми її зразу десь там і брикнув. Побудьте, бо може вона
Ходи.
Будь там, будь там.
Кажу, то є дві рідні сестри. Та по Геремесу, а та по Хорею. Хорей то був чистокровний турієць, місто Трускавець. Їздив в кареті. У нього була ще така кобила, ну, напарниця Хамза. Хорей і Хамза, вони ходили дві в парі. Була дуже гарна пара. О, такі білогри. О, прррр. І, ну, підійди. О, прррр, о. Дві сестри рідні.
Дві рідні сестри. Го, го, маленька, го. Стій, стій. Копає, бо жеребна. Дві рідні сестри. Де пара капітальна. Дасть Бог, восени буде все добре. Чоловік запряже. Колись проїдемося трошки. О, от така от пара. Там та сива кобила була менша, як та, правда?
Так.
Набагато була менша. А які давала лошата?
Вона теж мала файно, вона була колена, все.
Ну та вона будову мала, просто що вона.
Сулка, маленька, вона мала.
Така от пара коней.
Кінь як у тілі, хлоп як у тілі, то він дай на хлопа. А як похудає, то самокришка, такий самий кінь. Похудає ще на нім, як на барані, то села.
Така от буде пара двох кобил.
Має на собі стерву. Буде бігти. А ми завжди лапа.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, господарю здоров'я. Здоров'я, що тримає такі коні, коні бомбезні, гарні. Коні не продаються. Всім дякую за увагу, гарного перегляду. Слава Україні, будьте здорові!